А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Грант Шепс, який працював в урядах чотирьох різних прем'єрів Великої Британії, замінив Бена Воллеса на посаді британського міністра оборони.
Запад одобряет и поддерживает.
Саме Воллес донедавна був одним із найактивніших міжнародних рушіїв оборонної допомоги Україні. То що ми повинні знати про його наступника Гранта Шепса, для якого крісло міністра оборони стане першою посадою, яка вимагає широких міжнародних контактів? Досі Шепс працював у багатьох британських урядах, однак лише на внутрішніх посадах. Нове призначення – це вже п'ята урядова посада для Шепса за останній рік, відколи він був міністром транспорту в кабінеті Бориса Джонсона.
Об'єднане Королівство змінило міністра оборони Бена Воллеса. Новим очільником міністерства став досвідчений політик та колишній міністр енергетики Грант Шапс. Бен Воллес став символом непохитної британської підтримки України у війні проти Росії. І одним з помітних епізодів його діяльності став випадок влітку, коли він закликав Україну докладати більше зусиль, аби показувати міжнародним партнерам свою вдячність за допомогу. Про те, що призвело до таких змін в уряді Сполученого Королівства та як це відобразиться на допомозі Україні, ми поговоримо із нашим кореспондентом в Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, привіт. Розкажи, що відомо про нового міністра оборони та яка його позиція щодо допомоги Україні?
Вітання. Ну, як вже було сказано, Грант Шапс, він дуже досвідчений політик, він перебував на багатьох міністерських посадах, дехто, можливо, навіть вважає, що занадто багато посад він пройшов за досить короткий період часу, але його вважають надійним виконавцем, вірним лідерству консервативної партії, яка, очевидно, перебуває при владі в цій країні. І він, власне, зарекомендував себе як дуже вправний, як тут кажуть, комунікатор. Він брав участь дуже часто в телевізійних радіопрограмах як представник уряду, роз'яснюючи позицію кабінету у певних питаннях. І очікують, що, очевидно, перебуваючи на посаді міністра оборони, він також буде виконувати курс, так би мовити, уряду. Від нього не очікують аж таких дуже великих якихось реформ чи досягнень у міністерстві, зокрема тому, що Британія майже готується вже до наступних загальних виборів, і йому на посаді цій у будь-якому випадку доведеться працювати не більше, ніж набагато, ніж один рік. Що стосується його так би мовити, головних завдань його курсу на посаді. Сьогодні він підкреслив, що е, він дуже високо цінує досягнення попередника Бена Воллеса на посаді, зокрема у справі допомоги Україні. Він наголосив, що буде далі працювати також у цій справі е, в допомозі Україні. І я думаю, що у Києві вже до певної міри е, звикли до того, що е, перестановки е, у Лондоні на урядових посадах, навіть на найвищих посадах після відставки прем'єр-міністра Бориса Джонсона, не означають загрози зміни для позиції Британії щодо України. І про це сьогодні мені сказала віце-прем'єр-міністерка з питань євроатлантичної інтеграції з Києва.
Перше і найголовніше, що я маю сказати, що будь-які кадрові зміни в британському уряді вже засвідчили, що це жодним чином не впливає на рівень підтримки, в тому числі політичної, України і зусиль на направлених на українську перемогу. Тому, звичайно, ми не вбачаємо тут ніяких ризиків з цим пов'язаним. Але ми також, і я особисто впевнена, що його відставка з посади міністра оборони абсолютно не означає, що він перестане бути адвокатом українських інтересів, і ми впевнені, що в його нових призначеннях і в нових, його нових місіях він збереже, збереже розуміння важливості історичної боротьби, яку ведемо ми сьогодні на нашій землі, і ролі Британії.
Богдане, знаю, що відставка Бена Воллеса – це не єдина зміна в уряді Об'єднаного Королівства зараз. В чому причина таких перетурбацій?
Власне, перетурбації, чи радше перестановки, чи перетасування кабінету у Британії досить звичне явище. Воно відбувається, ну, навіть для того, щоб, наприклад, показати якийсь новий підхід уряду у певному, у певному питанні, завершення якоїсь там політичної епохи і так далі, так далі. Що стосується цієї такої невеличкої фактично перестановки чи, чи перетасовки кадрів, то вона, ну, власне, вона спричинена тим, що е, пішов у відставку Бен Воллес. Про це було відомо давно. Він оголосив, е, що йде, власне, з політики ще минулого літа. Тобто він сказав, що він не буде брати, перепрошую, цього літа, ще останній день сьогодні, він сказав, що не буде брати участі у, у наступних парламентських виборах у Великій Британії, отже, він не буде депутатом і, отже, не зможе обіймати посаду, посаду в уряді, оскільки всі урядовці у цій країні, у Великій Британії, вони є також і депутатами, депутатами парламенту. Оскільки пішов Бен Воллес і Пан Шапс пішов на його місце, отже, звільнилося місце міністра енергетики Шапса, когось треба було поставити на його і так далі, і так далі. Отже, вийшла така невеличка перестановка, що, власне, є дуже, підкреслюю, звичним, нормальним і досить частим явищем на політичній арені тут, у Великій Британії.
Дякую, Богдане. Хочу тебе запитати ще про Бена Воллеса. Ти живеш у Сполученому Королівстві. В Україні Бена Воллеса запам'ятають як одного з провідних організаторів британської міжнародної військової допомоги Україні. Яким його запам'ятають і в Україні, і в Великій Британії?
Ну, можливо, я скажу, чим запам'ятаю його я. Я, наприклад, запам'ятаю українського президента Володимира Зеленського на саміті у Вільнюсі, саміті НАТО цього літа, де український керівник фактично здивовано намагався довести, що він не розуміє, як можна ще більше дякувати британцям за ту допомогу, яку надає Лондон Україні. Також дуже несподіваною відставкою українського посла Вадима Пристайка тут у Лондоні, що було знову ж таки в межах цієї дуже цікавої дискусії про те, що таке вдячність, чи, чи достатньо Україна вдячна, чи, власне, міністр оборони Воллес мав на увазі про те, що українці не вдячні. І я думаю, що, повернувшись до цієї теми, варто нагадати, що сам Бен Воллес е, підкреслював, що його неправильно зрозуміли, коли говорили, е, що він буцімто дорікав невдячністю українцям. Насправді це було не так. Якщо пригадати його е, конкретні слова про це, то е, він в одній з неформальних розмов з журналістами, е, знову ж таки, е, до речі, у е, Вільнюсі на саміті НАТО, е, він сказав, що дуже важливо, щоб партнери України, ті держави, ті уряди, які допомагають українцям, щоб вони бачили вдячність, щоб це бачили також громадяни, виборці у багатьох країнах, які, ну, в різних державах рівень підтримки різний, політична ситуація змінюється, відбуваються вибори, приходять нові люди до влади і, і так далі, і так далі. Так що ці такі цікаві дискусії про вдячність, ну і те, що Британія першою надала Україні важкі танки, крилаті ракети, напевне, запам'ятається найбільше.
Дякую, Богдане. Хочу поставити тобі ще останнє запитання по іншій темі. Незважаючи на спроби скоротити поставки звичайного російського природного газу, імпорт зрідженого газу з Р Ф в Європу зріс на сорок відсотків після повномасштабного вторгнення. Скажи, чому Європі так важко відмовитись від енергетичної залежності від Росії, якщо коротко?
Я мушу бути дуже короткий. Ну, насамперед, тому що Європа не має достатньо газу, не має достатньо енергоносіїв, так як, наприклад, Сполучені Штати, які є експортером нафти і газу, і тому мусить купувати. Якщо вона не купить достатньо чи зрідженого газу, чи інших енергоносіїв, ціни зростають надто високо. Це було дуже болісно минулої зими. Очевидно, що уряди не можуть зробити це різко, але план є план до дві тисячі двадцять сьомого року. Європа планує відмовитися від російських енергоносіїв поступово.